Вітаю вас в ефірі програми «Зірковий коктейль, і ми говоримо про знаних черкащан. Напередодні свята освітян ми говоритимемо з людиною, яка точно знає, як бути успішним учителем та сучасним. Тож героєм нашого проекту є Артем Смик, вчитель англійської мови Черкаської загальноосвітньої школи номер 17. Саме у цій годині у Артема Васильовича закінчується його робочий день, але він має ще купу роботи. Зустрітися ми з ним домовилися у його робочому кабінеті. А поки кілька слів про нього. Колеги та учні називають його Артем Васильович. Друзі та рідні просто Тьома. У своїй роботі він цінує самовідданість, чесність та порядність. Тож який він справжній учитель та сучасний. Ви побачите у нашій програмі. А ми вирушаємо на зустріч до нього. Доброго дня, Артеми. Програма зірковий коктейль. Нарешті завітала і до вас. Здравствуйте. Мені тоже приємно вас здесь видеть. Артема, я б хотіла відчути себе учнем, пригадати свої шкільні роки. Хотіла просісти за парту та поспілкуватися про тебе, поговорити, дізнатися про твої секрети та щось особисте. Артем, ну як пройшов робочий день? Чи тяжко було? Що сьогодні нового для себе відкрив чого навчив своїх учнів? День сьогодні пройшов, як звичайно, без приключень, без ексцесів. Діти узнали ще одну страничку з літератури Англії, з історії Англії, культури Англії. Для мене, як завжди, це заряд бодрості, позитивних емоцій, тому що робота з дітьми завжди розполагає. Артем, я знаю, робота в освіті почалася десь років Два тому до цього ти був тренером. Кілька слів з біографії своєї. Ти маєш знаю спортивні досягнення. Коли розпочалась твоя така, скажімо, педагогічна діяльність? Ну, тренувати я почав за з сучоби. Так как у меня, да, есть звание, разряды по а, дзюдо, я решил, что это можно использовать также в педагогической практике. Работать я пошел в Центр туризма и спорта детский. А, работал я с детскими группами. Для детей это были бесплатные группы, то есть это все было государственное учреждение. А, дети были, ну, по большей части из неполных семей или а, сироты, то есть такие немного проблемные как бы. Это стало хорошей школой. То есть, ну я как бы и навчився працювати з колективом, научился, научился контролювати ситуацію на уроках на заняттях. Після окончания університету, так як по спеціальності я преподаватель англійського языка і літератури, я пошел работать в школу і вот сюди в 17-ту школу. Чи можете пригадати свій перший урок, коли ти зайшов в клас, і як тебе зустріли твої діти? найбільше запам'яталось? Больше всего запомнилось то, что на свой первый в жизни урок я опоздал. И это была очень такая странная ситуация. Я проспал и бежал из последних сил, и прибежал в кабинет, и... Дети были удивлены тем, что они пришли вовремя, а учитель опоздал. Это, скажем так, был старт. Первый блин у меня был комом в этом плане. Но вообще, как бы, деятельность учительская, она у меня прошла успешно. То есть первый день рабочий у меня закончился хорошо, без эксцессов, все были живы, здоровы, довольны. Артема, какими принципами в работе ты керуешься? Вот как быть сегодня с участным учителем? То, что я особенно для себя выделяю, это умение ребенка не только знать язык и использовать его, а еще и логически мыслить на уроке, то есть делать какие-то выводы, то есть анализировать любую полученную информацию и без разницы, будет ли это английский язык, Или нет. то есть немножечко э, обобщать, то есть давати не узко язик і все а немножко розширяти, щоб ребенок понимал, как як він буде інформацію в обществе в общині э, в комунікативних ситуаціях, которые будуть у нього возникать в житті. я б хотіла сама побачити, як ти робиш знімки і можливо отримати від тебе якийсь май майстер-клас. Ти не проти можливо вийдемо на вулицю і познімаємося. Так, ну что ж, я думаю, мы распочнем наш такой мини-мастер-класс. Что потребно для того, чтобы стать фотографом? Ну, даже для почеткевца. Ты должна а, научиться держать в руках фотоаппарат. Да? Mm. То есть смотри, фотоаппарат берется с этой стороны, и объектив держится снизу. Да? То есть прикладываешь, и основное это то, что ты смотришь на мир через объектив. То есть ты должна приблизительно себе представлять, как это будет выглядеть на фото. Що ти безпосередньо бачиш через об'єктив, коли знімаєш природу? Ну, а, чаще всього, це настроєння. Тобто природа вона чаще всього навіває якісь мислі і себе. Для тебе є різниця, що фотографувати? Чи то пейзажні фотографії, чи то портретні фотографії? Чи абсолютно немає різниці? Взагалі, мені більше подобається фотографувати дітей, тому що діти. Они хорошо выходит. Даже если ты плохой фотограф, а то фотосъёмка ребёнка всегда вызывает у людей какие-то позитивные эмоции. Поэтому на них смотрят уже отделают скидку на то, что это ребёнок, даже если он не очень хорошо качественно сфотографирован, <соценно> все равно будет удачно. Скажи мне, е коли займаєшся фотографією, ти керуєшся тими ж самими принципами, що й у роботі вчителя чи це зовсім інше, що тут присутнє у тобі? А здесь, наверное, немножко другое. Когда ты занимаешься преподавательской деятельностью, ты больше отдаешь информацию, да, как то тратишь силы и ожидаешь какой-то отдачи. Когда ты фотографируешь, то ты больше берешь для себя. То есть ты обогащаешься, а не отдаешь. Поэтому немножко разные вещи. Ну ще ж, я думаю, мы можем распечатать наши рубы, наши фотозимки. Что ж, приступим. Що ж, я тобі дякую за прогулянку гарну і за твій міні-майстер-клас. Я думаю, ми можемо перейти до наступного етапу нашої програми приготування твого зіркового коктейлю. Ми розпочинаємо приготування зіркового коктейлю від Артема Смика, викладача англійської мови загальноосвітньої школи номер 17 у місті Черкаси. Артеме, що будемо готувати? Яка назва твого зіркового коктейлю і які складові цього напою будуть? Готовить будемо такой необичний коктейль. А, так як я работаю вчителем, і у мене немає в течение дня щось а, Поэтому я взяв два різних видих своїх то тобто це вишневий і апельсиновий. Сейчас я смешаю, и этот вкус, я думаю, вам понравится тоже. А коктейля телевика? Называется он последний звонок. Да? Так как это школьный, и я жду окончания рабочего дня. Для меня это как бы такая точка отправная. Так, сейчас я смешаю два сока. в тебе часу на приготування їжі? Не то чтобы очень люблю, но приходится готовить с утра и вечером. Вообще умею готовить мясо, то есть мясные блюда. Я считаю, что для мужчины это обязательно. То есть женщина не должна касаться к мясным блюдам. Поэтому я как бы стараюсь их готовить хорошо и качественно. Mm -hmm. улюбл... яка улюблена твоя страва. Шашлык, наверное, да, если брать мясные блюда, то, наверное, шашлык это самое такое мужское э, мужское блюдо, и оно как раз соответствует. Так, ну что ж, продолжим приготовление коктейля. Так, ну, так просто пить коктейль без ничего не получается обычно, это, это, это ни к чему не приводит а, uh, я обычно а, uh, покупаю еще печенье, то, что можно купить в столовой, да, оно называется букварь, оно соответствует профессии моей, а, uh, и тут буквы украинского алфавита, поэтому родной, родной язык я тоже не забываю, uh, я думаю, что мы сможем попробовать. Коктейль готовий, можна пригощатися і смакувати, так? Вишня і польсин в поєднанні дають таку пікантність цьому напою. Знаєш, що там Я б хотіла більше дізнатися про те, що ти ще плануєш. От казалося б, є результати і в спорті, є результати і в фотомайстерності, є результати в освітянській ниві. Що ще ти хочеш? От що в тебе ще є в планах? Я хотіла би б якоюсь сім'єю там. Логично. И хотелось бы, конечно, обзавестись еще и жильем. Да, это вопрос сейчас такой. У всех он стоит очень остро. Поэтому я тоже планировал в будущем найти спутницу жизни и жилье, конечно же. То есть... Тобто зараз ти в активному пошуці. Да, і в активному поиске, і у мене що квартирний вопрос да, добавляется. додається. Тобто <гум> вот это мої плани на будущее. Ну и все ж таки наразі всі представники освіти святкують День учителя. Я б хотіла, щоб ти привітав своїх колег, всіх, хто причетний до. Я хотел бы поздравить всех своих коллег, учителей с праздником, пожелать им терпения, пожелать им творческих успехов, пожелать им хороших уч учеников, которые бы выполняли их пожелания и никогда их не разочаровывали. Ну и конечно же, желаю всем творческого кар'єрного росту, то есть не стоять на місці, розвиватися, новых вершин, нових отдаваться повністю віддаватися роботі з ціліком і отримати моральное удовлетворення. Ну що ж я дякую за твою відвертість, за твою розмову і нескромність, і дякую за твій смачний коктейль. Дос, досить досить такий оригінальний. Е, ну і все ж таки бажаю тобі, щоб твої плани реалізувались, Ти знайшов дійсно ту людину, із якою тобі буде комфортно. І тобі буде з нею приємно проводити час. Ну і квартирне питання, щоб найближчим часом вирішилось. Ну а тим, хто був з нами, я дякую і нагадую, що ми куштували зірковий коктейль від Артема Смика. Ну а ми прощаємось з вами. Зустрінемось рівно за тиждень у цій порі на телеканалі. Рось на вас чекає вже нова історія з не менш цікавим сюжетом. На все добре, нехай щастить.